Пане Андрію, тоді переходимо. Ви зараз кажете, що Росія не здатна вести серйозних конфліктів. Ну, йдеться про там з Північно-Атлантичним альянсом. Ми зараз говоримо про вагнерівців, які активно Росія переправляє на територію Білорусі. І ось останні новини, які ми маємо. Сьогодні, до речі, теж колона заїхала в Білорусь, і там повідомлялися білоруський паблік, білоруський Гаюн. Вони стежать за цим. А наступна інформація від наших от партнерів, сусідів. Польща планує збільшити свою армію майже в 2 рази найближчим часом. І це якраз то пов'язано з цією активністю бойовиків, вагнерівців. І про це заявив віце-прем'єр Польщі Ярослав Качинський. І він каже, що Україні буде створено 7 дивізій замість нинішніх 3, 6 із них будуть бойовими, а 7 – резервною. Ми відновлюємо військові частини, створюємо нові. Зараз створюється нова шоста. І він каже, що прагнуть створити сильну сухопутну армію. Яка у вас є інформація щодо кількості зараз цих вагнерівців на території Білорусі? Навіщось це ж росіяни не роблять це просто так, якось це ж на перспективу, можливо, не знаю.
Польща справді бере курс і не зараз, а давно на модернізацію, розширення і зміцнення власних збройних сил і формування потужної сучасної європейської армії як важливої складової Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
І відповідні і технічні рішення, і закупівлі озброєнь вже тривають останні роки, тобто це не рішення виключно останніх днів. Безпосередньо це пов'язано не лише і не стільки, звичайно, з вагнерівцями, скільки з глобальним розумінням, що у них поруч великий, як і, на жаль, у нас, придуркуватий сусід, який володіє і ядерною зброєю, і достатньо великим мобілізаційним потенціалом, і неадекватним військово-політичним керівництвом. Тобто від нього можна очікувати будь-що. І це означає, що треба бути готовим, тому що, власне, польські еліти точно не вірять в політику умиротворення агресора і на власному історичному гіркому прикладі знають, до чого це може призвести. А що стосується вагнерівців, ну, наразі це насамперед ІПСО. Навіть задекларована їхня кількість 10 тисяч, а їх там менше насправді, не становить загрози для НАТО чи окремої великої загрози навіть для України на північному напрямку. Але завдання нервувати, завдання відволікати увагу, сили і засоби, як у України, так і, власне, Європейського Союзу і НАТО, так, це вони можуть робити, ходити водити хороводи, робити якісь навчання, робити дебільні заяви про прогулянки по Варшаві, ну і багато інших дурниць.
Угу.
Але наразі це ІПСО. Ну, вони навіть заходять на територію Білорусі вже фактично роззброєні. Ці колони із таблетками, уазіками і, ну, хламом відвертим. І лише в останніх колонах там була невелика кількість легкої броньованої техніки, тому що все інше у них вилучили на користь того самого міністерства Шойгу. Ну, це не ті резерви, які дозволяють говорити про серйозну загрозу для НАТО.
Це поки що так відбувається, чи станом на зараз?
Провокації якісь на кордоні.
Ну, теоретично ми не виключаємо, що може бути спроба масового самогубства, наприклад, і вони лимануться на кордони з НАТО. Але результат буде той самий. Я думаю, що польська армія навіть із задоволенням чекала на розвиток такого сценарію.
Ще.
Звідки має взятись додаткові резерви для того, щоб серйозно становити загрозу? Мрія Путіна давно втягнути сухопутну армію Лукашенка до повномасштабної війни проти України. Армія Лукашенка йому потрібна тут, тому що, власне, його рашистська армія в наземній операції не виконала жодного поставленого завдання в повній мірі. І говорити про те, що розпиляти ресурси і говорити про серйозні конфлікти ще на інших кордонах, ну, напевно, це нелогічно. Інша справа, що і з цим завданням.
А дивіться, ядерна.
Так.
Ви договоріть, будь ласка, перепрошую.
Інша справа, що він то мріє про Лукашенка і наземну операцію, але навіть ці вологі мрії російського диктатора, ну, вже дуже довго не втілюються в життя, і жодних ознак, що будуть втілені, немає. Ну, тобто Білорусі Лукашенка не дають себе втягнути в повноцінну участь наземній операції проти України не з міркувань любові до України чи міжнародного права, а розуміючи, що це буде фіаско і для білоруського режиму в тому числі.
Про ядерну зброю.
Перекидання їх умовно там в Калінінградську область вагнерів і, ну, якісь провокації там не тільки з боку Білорусі, а й з боку Калінінградської області.
Ні, провокації можливі, ми будемо багато чути, бачити, читати про те, що щось готується, про якісь гучні заяви в стилі кадирівців, там ще якісь речі, але це наразі більшою мірою ІПСО.
Ну, яке ІПСО? Ну, добрий день. У нас же був ефір з Романом Безсмертним. Добрий день усім.
Вітаю.
Я долучаюся, тому що, слухай, ну, я на ти буду, тому що ми давно знайомі. От, і питання, ну, це ж очевидні речі, що там вагнерівці, їх там скільки зараз перебуває у Білорусі? Отам от в Осиповичах.
Ну, скільки?
Ну, скільки? Ну, у вас дані, я ж не стежу за ними з супутника. Ну, може бути до...
Ну, у нас дані менше 10 тисяч, так.
От, може бути до 10 тисяч. У них немає важкої техніки, але техніка важка є в білоруської армії, якби ми не крутили.
Так.
І вони можуть в момент сісти, тому що це вже люди, які пройшли війну, вони можуть і керувати, і все-все-все. І це такий, насправді, от ви тут заспокоїте нас, а я б не був прихильником заспокоєння. Тому що це так, це м'ясо, яке може просто сісти в танки, не знаю, там керувати технікою, стріляти. Їх цікавить Сувалківський коридор. Ну це ж очевидно теж. І Безсмертний це підтвердив. Ви говорите, ні-ні-ні, там, ну, вони там просто так сидять, чи що, в Осиповичах? Вони в Раубічі поїдуть на лижний турнір, чи куди?
Ні, ми говоримо про відволікання сили засобів, про інформаційну операцію.
Поки відволікатися туди сенсу немає, але їхньою метою може бути Литва і Польща, насправді.
Так.
І Кьонігсбергська область, якщо її так можна назвати, не Калінінградська. І це існує реально, ну, на мою думку, це моя думка, винятково реальна загроза з цього боку, тому що це є ресурс. 10 тисяч людей, які не будуть, як у Лукашенка, казати, ви знаєте, ми не підемо воювати з українцями, ці нічого не будуть говорити. І плюс тактична ядерна зброя в руках, знову-таки, російських військ на території Білорусі. І удар може бути нанесений на Литву і на Польщу, не на Україну. Тому що там по лісі, в принципі, по болотах.
Це дуже цікава дискусія.
Так.
Звичайно, враховуючи, що 10 тисяч людей з бойовим досвідом – це так чи інакше загроза, всі це розуміють, відстежують, і пересування відстежують, і озброєння відстежують. Все, що дуже багато чого, що було потрібно із озброєння у Лукашенка, вже передано в Росію. І вести операцію і залишати голою своєю армією, ну, так само не дуже цікавий сценарій. Ядерна зброя знаходиться вже на кордонах Європи і НАТО давно, російська, в тій самій Кьонігсберзькій області, Калінінградській області. І нічого нового тут в даній ситуації не змінюється. Якщо говорити про роль гарматного м'яса, ну, вони її виконували дуже довго під Бахмутом, і полягти ще і на кордонах з НАТО, ну, це цікавий концепт, ми його не можемо повністю виключати, ну, але це концепт такий самовбивчий. Якщо говорити про режим Лукашенка, ну, це точно не те, що йому потрібно. Йому потрібно сьогодні зберегтися і пережити Путіна. Але, звичайно, будь-яка кількість вбивць, найманців, людей, терористів з бойовим досвідом – це потенційна загроза. І тому і Україна, і НАТО, і Європейський Союз відстежують і обмінюються інформацією. Ну, але не через вагнерівців Польща зараз оголошує про збільшення власних збройних сил.
Ну, ясно, що не лише через вагнерівців.
Ну, в тому числі, скажімо.
Ну, просто це є... Мене дивують ці заяви, там, Інститут вивчення війни вирішив, що це не є загроза. Ну, вибачте, Інститут вивчення війни, він у Америці. Ми тут є, ми прекрасно розуміємо, що є Полісся, є болотиста зона, через яку робити, ну, якісь, не знаю, там, маневрування, це надзвичайно важко, та? Бо вони заходили, я повторююся зараз, бо у нас був етер з Безсмертним. Вони заходили через Чорнобильську зону, вони заходили по автомобільних шляхах. Якщо бути уважним, подивитися на карту, на Google Maps, то там шляхів не так багато. Тому що там, в принципі, це Полісся, це ліси, так, це болота. І я думаю, що просто мета перебування вагнерівців якраз, ми можемо сидіти себе заспокоювати, ні, загрози немає, але насправді це реальна загроза і може бути
Ні, я перепрошую, ніхто себе не заспокоює, і всі необхідні заходи вживаються, але я хочу нагадати, що у нас вже більше року ну, такі масовані російські ІПСО, які у нас часто підхоплюються в нашому інформаційному полі.
Окей. Так.
От точно завтра, ні, звичайно, я такого не казав.
Це точно не ми підхоплюємо. Точно не ми. Так.
Ось точно завтра, ось відомий час, з Білорусі повномасштабний напад, значить, і от 100% відомо і так далі.
Це до Арестовича.
І ні, говорили, пояснювали про те, що іде підготовка, і всі ці шляхи, і все, що і по Google Maps, і по іншим даним, все відпрацьовано, і дороги, і мости, і мінні поля. Це не означає, що робота не ведеться. Але говорити про те, що у нас є звідки шукати і чекати загроз. У нас є велике угруповання рашистів, не 10 тисяч, мова йде про десятки тисяч, за сотню тисяч на різних напрямках. І там це справді те, що заслуговує на увагу. Потенційно за вагнерівцями, звичайно, як за бактеріями, треба уважно спостерігати. Вони можуть розмножуватись, вони можуть вербувати нових людей.
Вони не можуть розмножуватися, вони хлопчики всі.
Ну, кількість, спосіб вербування, так.
А в Білорусі є дівчата.
І Лукашенко, між іншим, казав, каже, тут наші девушки ходять і спрашивають, що це за вагнеровці приїхали.
Спосіб вербування.
Та? Андрію, я перепрошую, але їхня мета, насправді, це пишуть наші глядачі в чаті, про те, що їхня мета – це перешкодити постачанню західної допомоги через Польщу. Ну, от, в принципі, це є очевидна річ, на яку вони можуть бути націлені. Тому що Україна і так оточена, у нас дуже велике оточення виходить.
Я можна тебе додам?
Там.
Лукашенко заїкався про те, що вагнерівці, мовляв, на Жешув рвуться.
Правильно. І ми це показували.
Так. І ми про...
На Варшаву і на Жешув. Їм оце кипить, і в принципі, якщо говорити про гарматне м'ясо, їм навіть і зброї не треба, щоб прорвати кордон. Ну, скажімо, дивись, ми зараз моделюємо абсолютно божевільну з точки зору там елементарної людської хорошої логіки, тактичний ядерний удар по території Польщі, так, це удар по НАТО або на прикордоння з Україною. І далі вони прориваються і посилають оцих от це м'ясо для того, щоб пройти. Фізична сила, вони загинуть. Але їм треба ліквідувати Жешув, ну от за великим рахунком. Їм треба перекрити постачання зброї з Заходу через Жешув, через Польщу, через Литву, Сувалківський коридор. Це ж не нова історія ніяка, абсолютно. І це є реальна загроза. Її треба нейтралізувати. Я так розумію. Стежити треба. Я розумію, що оскільки їх там, бараки їм побудували, як вони люблять, нари теж поставили, баландою годують, це ясно все. Але це є реальна небезпека, яку треба враховувати Україні, Польщі і Литві, як мінімум, трьом країнам, тому що це дуже пече Путіна і Лукашенка. Вони постійно згадують про Укрполбат, вони згадують про те, що Велике Князівство Литовське. Це тягнеться, вибачте, вже століттями. Бо Росія завжди воює з Великим Князівством Литовським, тому що там є вольності, там є статут і є раби. Ну, от, в принципі, Російська Федерація так звана. Ось така ситуація, ну просто це на мій погляд. Вибачте, що я втрутився в вашу академічну розмову.
Я завжди радий чути і бачити, Романе.
Та я теж, я пам'ятаю ще з помаранчевої революції, пора, партія пора, все.
Так. Саме тоді була не партія, громадянська кампанія.
Але я зараз ставлю, ну, громадянська кампанія, але питання я ставлю такі, які в мене в голові сидять, розумієш?
Але
Тобто це мій такий склад розуму, я розумію загрози, про що я говорив завжди, про загрози. Білорусь є союзна держава з Росією, це одна держава, вона анексована вже давно.
гіпотетично, так, вона анексована вже давно, це правда, і вона має низку обмежень з точки зору суверенітету, це також правда. Але певну автономію оцей вусатий диктатор іще зберігає. І саме тому та сама білоруська армія досі не бере участь, як того хотів би кремлівський карлик, і в повноцінній, повномасштабній наземній операції. І тому з'являються якісь альтернативні сценарії. І вагнерівці в Білорусі, ну, звичайно, їх будуть пробувати використовувати в різного роду провокаціях. Але якщо уявити атаку на Жешув, ну, це все ж таки сценарій або фантастичний, або самогубчий для цього,
От і закінчиться війна, хочеться додати на цих словах.
або будь-якого іншого, самогубчий для цього, або будь-якого іншого угруповання.
Так воно і є, я ж з цим не сперечаюся. Розумієш, і самогубчі, ну багато вже самогубчих кроків зроблено з боку так званої Російської Федерації, з режиму Лукашенка і так далі. Але не враховувати елементарні речі, як на мене, це заспокоювати. Бо я прийшов зараз, я обдивився марафону «Єдині новини».
Це все чоловік Кримовий вин, він сидить його і дивиться.
Ні, ну це...
Ні, зараз він дивиться наш етер. Але
Ти його змусив. <laughs>
ні.
Дивіться, є різні речі, я можу просто ще раз розмежувати. Є багато сценаріїв, і вони всі відпрацьовуються. На північному кордоні України і на білоруському кордоні, європейському і НАТО ведеться постійна робота, моніторинг, спостереження всіма силами і засобами. Аеро, космічна, агентурна і багато-багато чого іншого. І збір цієї інформації використовується для протидії потенційним загрозам і посилення наших оборонних спроможностей. І це відбувається,
Ну, отак мені більше формулювання подобається. От мені особисто.
так.
Тому що коли я читаю заголовок, немає загрози з боку там вагнерівців ні Польщі, ні Україні, це маячня.
От. Але це не означає,
Насправді кажуть, що польські солдати кажуть, ну давай, ідіть, ідіть, ми вже хочемо вас уже помацати мертвеньких.
ну це ми це ж теж про це, в принципі,
Це польські, а литовські
Польські.
говорили.
солдати, наприклад, чи готові вони? Якщо буде...
Добре, давайте, хочете, я поділюсь інформацією про литовських, про польських солдат.
Давай.
Тому що я їздив в Литву і в Польщу вже після початку війни, після 2014 року, і навіть не знаю, чи польську я то знаю, литовську мову я не знаю, я вмикав телевізор, просто телебачення литовське, ЛРТ, я дивився новини, у них є страшенний переляк загрози нападу з боку Росії або Білорусі.
Угу.
У литовців це 100% воно працює. Але литовці це єдина, скажімо так, вони, коротше, борзі, литовці. Вони пручалися, тому що вони найменш русифікована балтійська країна, бо москалі завезли в Естонію дуже багато, там поміняли етнічний склад, потім в Латвію завезли, і там латвійців в Сибір відправили.
Угу.
Литва якраз більш моноетнічна і більш бойова, і Литва, в принципі, Литва це наша основа в Європі, так само, як і Польща. Литва, вона просто вся за Україну, от реально. Чи бояться вони воювати? Бояться, бо вони є менші, ну зовсім менші. Там 2 мільйони населення – це вся країна, 2,5.
Ну, в них сил стільки немає в Литві воювати.
Я й кажу, 2,5 мільйони – це населення всієї країни.
І от так, і тут питання, наскільки в такому разі НАТО готове впрягатися, якщо будуть провокації у Литві. Ну, сьогодні з Назаром...
Ну, це давай ми Юсова запитаємо, нас НАТО буде впрягатися, бо він же Столтенберг, це його псевдонім. Ми не знаємо.
Так, я, на жаль, не член НАТО індивідуальний, от, але так, це була би хороша опція.
А я індивідуальний. <laughs>
Але, звичайно, будь-які, ну, ми чули просто, якщо просто публічний аналіз, неодноразові заяви про те, що НАТО буде рішуче реагувати згідно свого статуту на будь-яке посягання на будь-яку країну члена НАТО.
Ну, не так.
І, ну,
Не так звучить п'ята стаття. Андрій, Андрій, п'ята стаття не так звучить.
я не про п'яту статтю зараз.
Вони тоді
Я знаю, я ж не про п'яту статтю. Ну, п'ята стаття, зрозуміло, що це окреме рішення має бути, якби колегіальне, але в даній ситуації заяви про відповідь на будь-яку агресію проти НАТО звучали неодноразово від різних спікерів. І, звичайно, це той виклик, на який, ну, це моя особиста точка зору, НАТО не зможе не відреагувати, причому блискавично і рішуче. І це є найбільшим запобіжником від якихось ідіотських кроків з боку рашистів. Але різні гібридні історії з вагнерівцями, ну, це ж ставка на трошки інші сценарії. Тобто провокації можливі, дратувати будуть. І Україна, і партнери, ну, різні сценарії розглядають. Просто це не означає, що це сценарій там завтрашнього дня і він неминучий. Але він можливий, ну, це правда.
Угу.
Ну, про блискавичність, от, до речі, дій Альянсу, якщо там провокації на кордоні з Польщею, на кордоні з Литвою будуть вагнерівців. Зараз, ну, буквально пару тижнів, місяць тому, ладно, місяць тому Латвія, Литва закликали НАТО укріпити східні кордони з огляду на ось ці переміщення вагнерівців. І, до речі, ну от, Назаре, ти сьогодні буквально вивчав цю п'яту статтю НАТО, і яким чином вона була застосована, от наскільки блисковично, ну, один раз в історії.
Все на сайті у них є. Один раз. Один раз в історії була застосована п'ята стаття, і це коли якраз стався теракт 9/11 в Штатах. Це єдиний раз, коли ця стаття була застосована. І до дій якихось антитерористичних, ну, минув місяць, щонайменше, щоб Альянс почав діяти врешті.
Ну, місяць минув, тому що треба там було довести, що це було зовнішнє втручання, що це була зовнішня сила, яка скоїла цей теракт.
А коли ми говоримо розслідування провести, так,
І коли вже було документально все це доведено, лише тоді були ухвалені певні дії з боку Альянсу на підтримку там Сполучених Штатів Америки там, і на підтримку безпеки, ну, в першу чергу про це йдеться. Тому
теоретизуємо.
так.
Ну,
Вагнерівці це такі самі з'являться, наприклад, зелені якісь там чоловічки з'являться, не з шевронами російськими і білоруськими. І от почнуть застосовувати, думати, застосовувати п'яту статтю, і почнеться це розслідування. А Литва і Білорусь, вони от дуже близько, і Польща так само дуже близько. І от як би з реакцією, не знаю, чи швидше вона буде. Зараз інші умови, зрозуміло. Але що станеться з Литвою, наприклад, з маленькою країною і з маленьким населенням за цей уявний місяць? Ну, це теоретично зараз ми це все кажемо.
А вагнерівці – це сила, ми не будемо це виключати.
Як казав Кучма, це було вже. Тобто ці всі плани по захопленню Вільнюса, Каунаса, Гданська, Сувалківський коридор, це все було ще при Сталіні розроблено, я перепрошую, тут нічого нового немає. І тут Алфьоров має рацію, коли він каже, що Путін вдягається як Катерина II, ну тобто Екатерина II, тому що в нього екстраполяція, девіатив його дуже глибокий. Ну, а Катя, ви самі знаєте, що вона любила, і не дійшла вона до Криму. Так що тут, знаєш, історичні паралелі, вони безкінечні. Ну, менше з тим, це не можна не враховувати, тут я погоджуюся з Андрієм. І якщо, ну, п'ята стаття ніколи не була застосована, поки що. Це треба теж пам'ятати.
Ну, в військових діях ми зараз...
Натівська.
Єдиний раз була застосована, так і сказано на сайті НАТО, україномовному сайті, до речі, сайті НАТО.
І вона закінчилася чим?
Чим?
Ну, чим вона скінчилася, застосування, а?
Операція? Ну, там були дві хвилі антитерористичних операцій і так далі.
А, антитерористичних.
Там все можна знайти. На яких?
Добре. Добре. Та ніякі. Просто ми тут гіпотетично можемо розмірковувати. Війська НАТО не входили ні в Грецію, ні в Туреччину, розумієш? Які поміж собою, будучи членами НАТО, не поділили один острів, називається Кіпр. Але менше з тим.
Ну, це інші історії. Та закінчилась, зокрема, ця історія ліквідацією Усама Бен Ладена, в принципі, і
Ну,
непоганий проміжний результат. Синоніми до Бен Ладена ми теж можемо підбирати.
<laughs> та, це точно. Я не песиміст, я просто хотів би бути реалістом. Насправді я реаліст, і прораховувати треба всі найгірші варіанти, прагнучи найліпшого.
Я погоджуюсь, однозначно.
Так що у нас ситуація така, яка є. Насправді армія Білорусі не вмотивована, і вона навряд чи воюватиме. А от вагнерівці навіть 10 тисяч, як така як куля, можуть бути застосовані, вони можуть використати озброєння, яке є на балансі армії Білорусі. Ну просто взяти і пересісти в танки.
Пане Андрію,
Так.
ваш є час трохи з нами поговорити?
Ну, ще трохи є. Я не знаю, скільки вам треба.
Ну, 5 хвилин з вас буквально.
Так, 5 хвилин.
Знову ж про теорію йтиметься. Ви кажете зараз про автономність там деяку Білорусі. Чи не може статися так, що Путіну в якийсь момент Лукашенко стане не потрібен, щоб цю автономність частково зовсім зруйнувати, і він його просто от якось приб'є новічком чи чимось станеться? Це вигідно зараз Путіну?
Ліквідує.
Ліквідує, так би мовити.
Я впевнений, що їхні близькі особисті стосунки давно на цій стадії знаходяться. Це взагалі, як перепрошую, про жіночу дружбу. Пам'ятаєте, коли змія і черепаха.
<laughs>
Да, змія пливе на черепасі і думає, я б укусила черепаху, але не вмію плавати. А черепаха думає, я б скинула змію, але вона мене вкусить. І Вип'ємо вже за жіночу дружбу, але в даній ситуації за дружбу між диктаторами та вусатим і карликом. Тому вони давно один одного, ну, абсолютно щиро сприймають, ну, як зайві обставини. І задачі різні. Просто цілком імовірно, що кремлівський диктатор радо позбавився би Лукашенка, але що натомість, які гарантії, що замість нього буде щось кероване і проросійське, а не якась суспільне збурення, революція і проєвропейський розворот Білорусі, які очолитимуть, можливо, навіть ті самі кадрові військові. Натомість Лукашенко сьогодні цілком виглядає, у нього короткотермінова стратегія просто пережити фізично Путіна. І як режим, і як і його як людину.
Угу.
А там далі подивитись, що буде після цього, і по місцю вже зорієнтуватися. Тому, попри те, що ця зона суверенітету для режиму Лукашенка постійно зменшується, він віддає потрошку незалежність Білорусі, але тим не менше щось іще всередині борсається. А віднедавна, після історії з Пригожином, він, можна навіть сказати, розширив свій вплив уже в сфері внутрішньої російської політики, коли такий унікальний випадок, коли заколот не придушили, а зарішали, скажімо так. І учасником цього процесу був безпосередньо Лукашенко і інші фігури, просто прізвища яких не називають публічно.
Ну так, так виглядає. Ну що ж, будемо вам дякувати тоді, що нам лишається.
Навзаєм. Радий бачити, дякую
Гарного
Спостерігаємо далі.
за
дня.
Дякуємо вам.
Гарного дня.
навзаєм.
Гарного дня.
Дякуємо вам.
Так.
Успіхів. Всього найкращого, до побачення.
Навзаєм. До побачення.